Євген Клопотенко, хоч і перебуває нині в активному пошуку свого кохання, але має величезний досвід стосунків. А як щодо роману кухара з чоловіками? Адже, як розповідав сам Євген, я цілувався з хлопцем. Євген Клопотенко досить відвертий зі своєю публікою, тож вирішив поділитись особистим. Він пригадав випадок, коли спробував цілуватися з чоловіком, аби зрозуміти, як він до цього ставиться. Однак цей досвід не викликав у нього приємних емоцій чи романтичного потягу. Він дійшов висновку, що не відчуває жодного внутрішнього запалу до чоловіків, який би спонукав його до стосунків з ними. Тож після згаданого експерименту Клопотенко більш не намагався шукати стосунків із чоловіками, адже не відчув бажання розвивати ці стосунки далі. Водночас шеф-кухар визнає, що йому подобаються привабливі люди, незалежно від їхньої статі. Однак він не вважає, що симпатія обов'язково означає потребу у стосунках. Для нього привабливість – це позитивна риса, яка не пов'язана з романтичними чи сексуальними бажаннями. Також Євген розповів про деякі інші деталі свого особистого життя. Зокрема, він поділився історіями про своїх колишніх партнерок, які обирали перервати вагітність. За його словами, у таких випадках вони разом обговорювали можливі рішення. У певний момент Євген та його партнерки дійшли до висновку, що не були готовими до батьківства, тому вирішували зупинити вагітність. Розмірковуючи про минулі події, Клопотенко зізнається, що не шкодує про ті рішення. Натомість його більше турбували емоційні переживання жінок, з якими він залишився у добрих відносинах та продовжує спілкування. Клопотенко також поділився думками про своє теперішнє життя. Він зазначив, що зараз знаходиться у пошуку справжнього кохання. Водночас Євген уточнює, що поки що не відчуває готовності до шлюбу. Однак мріє про день, коли стане батьком і зможе передати свій досвід та любов до кулінарії наступному поколінню. А вам подобається цей кухар? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.